Продовжу вам розказувати, показувати з приводу томату і як відібрати сік. Ось дивіться, томат у мене гарно закипів, прокипів, ну, хвилин п'ять. Так, і ось я беру ситечко, кладу сюди, в кастрюлю, бачите, набирається водичка, сік цей, який ми маємо випарувати, але щоб його не випаровувати, ми його просто використаємо потім або випити можна, як охолоне, в пляшки навіть набрати, і діти можуть пити, і бігати, і самі, або супчик, борщик, голубці. Куди використовуєте томат, ось туди можна і використовувати. Ось юшечка, бачите? І вона тако набирається, сама набирається. Можна тако навіть трошечки, як придушуєш, набирається. Просто незручно мені показувати. Е, от одною набрала і забрала сік. І так буде набагато швидше. Ось дивіться, скільки вже я його відібрала. А коли ж він би випарувався? Це я вон ще кручу одну кастрюлю. Це в мене і та, і та на чотири чи чотири з половиною літра кастрюля. Ось в мене ще трохи помідор є. Зараз докручу. І ось таким способом відділю сік. Потім все в одну кастрюлю, додам спеції і вже буде готовий томатний соус, який я розілью по стерильним півлітровим баночкам. Він буде гарно стояти, потім використовуєш куди завгодно. І з макарончиками, і на тушіння, на борщик. Ось, бачите, постепенно набирається. Сам по собі можна трошечки ситечко придушувати, ось він набирається. Пробуйте, дуже зручно.